Так, проводимо підрив протитанкових мін.
Готово.
Вогонь.
Слава Україні!
Це в нас макет протитанкової міни. Ну, просто ми колись, колись хлопці для себе зробили, щоб розуміти, як вона мінується. І е, росіяни також використовують міни-пастки, які кладуться і під міну. Ще ось наявний у нас такий елемент невилучаємості. Тобто прив'язаний дріт до колишка на розтяжці, і коли міну сапер захоче зняти, наприклад, руками, що забороняється, е, відбувається вибух цієї міни. Міни-сюрпризи. Того часу ми почали якось жити.
тридцятирічний житомирянин Сергій Солодчук – вибухотехнік. До повномасштабного вторгнення підвищував свою кваліфікацію та вдосконалював вміння сапера у складі підрозділу поліції.
Кажу, жити, виховувати. А вже коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що ми щось вміємо робити, у нас велика база знань в голові, і ми почали якось планувати якісь свої дії спочатку для оборони саме міста Житомира, тобто якісь складали схеми, маршрути, що ми можемо робити в тому випадку, якщо сюди зайдуть окупаційні війська.
Сергій розповідає, що шість разів у складі зведеного загону їздив у зону бойових дій та до деокупованих територій. Восени дві тисячі двадцять третього року два місяці розміновував аграрні поля у Харківській області.
Урожай з нашого поля сьогоднішній. Обережненько.
Дуже багато цивільних трактористів, комбайнерів підриваються на протитанкових мінах. Ну і тому ми, якби, поки ми маємо на це час, ми розміновуємо саме такі ділянки. А коли вже будуть звільнені якісь території нові, скажімо, тоді вже будемо їздити туди першочергово виконувати якісь задачі.
Сапер розповідає, що при розмінуванні використовують металодетектори та міношукачі, але ці пристрої не спрацьовують, якщо території засмічені металом.
Підриваються. Дуже багато.
Тоді, говорить Сергій, розміновувати доводиться за допомогою щупа.
Це палка, на кінці якого знаходиться металевий прут. І ми протикуємо землю на ощуп. Ну, відчуттям просто стуку цього, дотику до предмету, відчу... вже розуміємо, що там знаходиться. Чи це міна, чи це якийсь снаряд, може, в землі лежить. Був такий випадок, коли підірвалися е, через те, що протипіхотна міна була засипана щебнем. Тобто в щебенку щуп не проходить. І от така от сталася прикрість. Ну, але, на щастя, вони вижили.
Протипіхотні міни-пелюстки зроблені так, що їх важко помітити на місцевості. Вони бувають двох кольорів – зеленого та коричневого, говорить Сергій.
Це міна пелюсток. Ну, це макет. Чим вони небезпечні? Тому що вони маленькі. Достатньо легкого нажаття на неї, і вона спрацьовує, наносить такі неприємні Там знаходиться рідка вибухова речовина, тобто небезпечні чим? Тим, що вони людину якби і не вбивають, але калічать, відриває стопу. Ну, небезпечно, напевно, не задумуєшся про це. Коли є дуже велика база теоретичних знань, то, напевно, ми, з нас ніхто не боїться торкатися до якихось таких предметів, тому що ми знаємо, як вони працюють.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.